Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі "ВІККА-СПОРТ". Сьогодні ми поговоримо про наймасштабніший шкільний спортивний рух України – Всеукраїнська шкільна ліга пліч-о-пліч. На початку пропоную вам подивитися наш сюжет, який знімав мій колега Олександр Іващенко, і трішки дізнаєтеся саме, що це за проєкт, і далі поговоримо вже про нього детальніше.
В одному з навчальних закладів Черкас тренуються юні футболісти і баскетболісти. В області запустили проект фізичного виховання «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Ставлять за мету залучити дітей до спорту та підтримати їх в умовах повномасштабної війни. Окрім футзалу та баскетболу, школярі виборюватимуть першість у черлідінгу, спортивному орієнтуванні та волейболі.
На початку тижня ми мали 250 команд зареєстрованих, зараз уже наразі більше тисячі. Протягом лютого місяця в нас відбудеться змагання всередині громад. Після того, як громади визначать переможців, перейдемо на районний рівень, на обласний. І цей фінал відбудеться в кінці травня, де визначаться головні команди по п'яти видах, які поїдуть у червні на всеукраїнські змагання у шкільних лігах пліч-опліч.
Мета проекту – це, по-перше, розвантажити дітей, відволікти від того, що в країні відбувається війна. Всі ми живемо під час постійних повітряних тривог. По-друге, це спорт, це розвиток, це дає можливість дітям проявити свої лідерські якості, сплотитися і бути в одній команді, тому що в цьому році представлені тільки командні види спорту.
На тренуваннях відпрацьовують елементи, які закладені у шкільну програму, тому проявити себе буде можливість у кожного.
Зараз ми відшліфовуємо штрафний кидок, дріблінг, тобто ведіння, передача, саме основне. Ті всі основні елементи, які в нас закладені по модулю баскетболу, по програмі шкільній.
Іван Кононенко уже 8 років займається баскетболом, має досвід участі у багатьох турнірах. У проєкті «Пліч-о-пліч» бачить для себе перспективу. На його думку, це можливість голосно про себе заявити.
Ну, мені було цікаво дізнатися, на що я можливий. На цьому проєкті можна показати свої спроможності, там різні команди.
Отже, сьогодні ми детально про цей проєкт поговоримо із нашими гостями, а саме Олександр Шамрай, заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації, а також амбасадор проєкту Богдан Кулинич. Вітаю вас, шановні гості.
Вітаю.
Добрий день.
Отже, Олександре Григоровичу, що це за шкільний проєкт Як він реалізується на Черкащині, з чого все почалося?
Це новий проект на Україні, Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-о-пліч». Це змагання саме для загальноосвітніх шкіл, як України, так і нашої області, тому що до обласних всіх цих змагань, які проводяться всередині кожної загальноосвітньої школи, долучається новий проект. Він запозичений з європейських та світових досвідів і максимально хочемо охопити в даному проекті дітей шкіл нашої області і відволікти їх від тих повсякденних турбот, які пов'язані з російською агресією на території нашої країни. На теренах всієї України буде долучено 20 регіонів, серед них буде Черкащина і місто Київ. От, проект націлений на масове охоплення фізичним рухом і спортом саме дітей середнього шкільного віку.
Богдан, часто буваєш за кордоном і хотілося б дізнатися, чи знав ти про такий проєкт, що він є, можливо, за кордоном. Можливо, ми звідти щось взяли також для себе.
Ну, дійсно, це ми досвід закордонних країн, які вже не вперше його проводять, беремо до уваги. Я чув про цей проект. Я думаю, багато теж хто чув. Ми всі, як мінімум, десь в закордонних фільмах бачимо, да, де якісь коледжі, якісь школи, що в їх постійно проводяться змагання серед шкіл, міст і так далі. Тому цей проект для мене, ну, не новий, я про нього чув, але безпосередньо з ним я от так тісно ще не був знайомий.
Олександр Григорович, як він реалізується на Черкащині? Скільки на сьогоднішній день районів бере в ньому участь, скільки колективів?
Реєстрація на даний проект дітей розпочалася в кінці грудня місяця. Буде тривати до 1 лютого. Всі райони включилися, і в тому числі місто Черкаси. От, активно реєструються діти через відповідні посилання, які були надіслані у загальноосвітні заклади через відповідно електронні ресурси, для того, щоб вони могли спільно зі своїми колективами, а колективами саме дитячих по вікових категоріях, зареєструватися для участі. На сьогоднішній день станом на сьогодні зареєстровано 2098 команди, які поділені по 5 видах змагань, які організовуються.
Ну і Черкащина, в мене є дані на 12 січня, там трішки інша цифра, яку ви озвучили, але все рівно Черкащина тут є лідером, вона є першою і серед кількості учасників. Чи будуть ще, скільки взагалі ви очікуєте, що буде команд від Черкащини?
Активно розпочалася із-за того, що дітки на канікулах, і якраз коли вони приходять до своїх вчителів тренуватися саме у спортивні зали, вони дізналися більше, що можна активно навіть по паралелях реєструватися, тому що перший етап буде це шкільний, і в шкільному визначиться, яка команда в тому чи іншому виді змагань буде лідером і буде брати далі участь у наступному етапі. І тому Кількість, яка зареєстрована станом на 12 і озвучена цифра на сьогодні, на 15 число, говорить про те, що максимально заклади стараються зареєструвати на ці види. Якщо говорити про кількість загальноосвітніх шкіл, які подані по області для участі, а це 456 шкіл, помноживши на 5 видів змагань, це буде далеко за 2,5 тисячі команд, які мали б можливість участі. Не враховуючи, що в великих містах, таких як Сміла, Умань, Черкаси, є у окремих видах паралелі по 3-4 класи відповідно можуть реєструватись також, бо це масовість спорту, а не обмеженість у його участі.
Серед таких видів спорту, як досить таки популярні і відомі, це футзал, баскетбол, волейбол, є і досить специфічний, такий як черлідинг. Хто представлятиме нашу область у цьому виді?
На цей вид змагань черлідингу зареєстровано вже станом на сьогодні близько 200 команд, а це майже 42% від учасників. Аналізуючи ті колективи загальноосвітніх шкіл, які зареєструвались, можу сказати, що лідерство бере зараз Уманський район, за ним іде місто Черкаси та Черкаський район. Саме ці три напрямки я бачу, що будуть змагатись між собою Уманський та Черкаських райони. Ну, я думаю, що гідно представлять вони, тому що це вид більше спортивного такого танцю, більше спортивного руху. От, в ньому залучені колективи дівчаток, от, і тому я думаю, що це активно покаже їхню роботу.
Ну і найголовніше, мабуть, питання – це питання безпеки. Як буде організована безпека?
При проведенні сьогодні на теренах області будь-якого змагання з виду кубкового чи чемпіонату ми стараємося дотриматися всіх вимог безпеки у проведенні цих змагань. Ми координуємо із правоохоронними органами, із ДСНС, і відповідними структурами, які відповідають за безпекове. От, стараємося організувати змагання там, де є укриття, і відповідно убезпечити це дітей. І на сьогоднішній день безпосередньо участь саме дітей шкільного віку говорить про те, що безпека для дітей – пріоритет номер один.
Богдан, от амбасадор, що це таке? Для багатьох це нове слово і взагалі, ну, багато хто хотів би, наприклад, дізнатися, що таке амбасадор, скільки взагалі амбасадорів у цього проєкту буде, і як ви вже розмовляли, як ви будете працювати, ну, трішки про це давай поговоримо.
Ну, амбасадор — це, на мою думку, на моє сприйняття, це все-таки як представник і, мабуть, більше наставник і друг для учасників, який буде допомагати вже більш своїми якимись більшими знаннями в тому самому спорті.
Тобто безпосередньо участь берете разом із дітьми у...
Так, безпосередньо беремо участь з вчителями фізичної культури, з тренерами, з дітьми в їхньому зараз поки підготовчому тренувальному процесу, а надалі вже під час змагань теж будемо безпосередньо присутні і підказувати. У нас в Черкаській області три амбасадори: я, Антоніна Саприкіна та Сергій Куліш.
Так, хто крім тебе, да.
Розмовляли вже разом між собою, збиралися.
Так.
Про що говорили, якщо не секрет?
Про що говорили? Ну, як реалізувати підготовку до змагань і все-таки вийти на гарний рівень тоді на всеукраїнський. Хочеться, щоб Черкащина вже безпосередньо під час змагань теж залишилася лідером не тільки зараз по кількості поданих заявок, а й вже потім здобутих спортивних нагород в 5 видах.
Олександре Григоровичу, як буде взагалі тривати цей проєкт? Будуть районні змагання, там спочатку міські, шкільні. Ну, от хотілося б цю ланцюжок оцей, щоб ви розказали.
Цей проект розрахований до літа. От, по завершенню навчального року, зрозуміло, у нас це червень, це якраз кінець навчального року. Він поетапний. Ми до 1 лютого всі зареєструються команди. Лютий місяць це будуть шкільні змагання та територіальних громад. З територіальних громад вийдуть фіналісти, перейдуть у етап березневий, це будуть районні види змагань. От, у травні місяці ми проведемо обласні. На обласних визначено 5 переможців по 5 видах. Це баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, черлідинг і футзал. І цим самим ми з 15 червня по кінець червня поїдемо на всеукраїнські змагання по даному виду спорту.
Всеукраїнські змагання, от на що, наприклад, ну, можемо ми розраховувати?
Як говорив Богдан, якщо ми гарно популяризуємо той чи інший вид спорту, от він представляє і опікується, я вже зразу бачу по перших тренуваннях, де ми були, це футзал, це його, тому що він переможець, чемпіон літніх Паралімпійських ігор 2016 року, саме як український футболіст-воротар. От він, бачу, вже декілька змагань тренувальних цих по цьому виду футзалу він відвідав і активно пропагує з тими вчителями, де він відвідував. Тому ми розраховуємо не тільки на одну якусь із перемог у 5 видах, а хочемо максимально позмагатися і бути у призерах. Це перше, друге, третє місце, і де найбільше нам поталанить у цьому, де діти будуть найбільш підготовлені. А ми знаємо, що Черкащина – це місце сили і місце спорту, тому ми надіємося на гарні перемоги.
Богдан, до тебе питання. От, як сказав Олександр Григорович, що ти як футзаліст і вже провів там кілька тренувань. Сергій Куліч, стрілець. Стрільби немає у нас. Що буде робити Сергій Куліш?
А він буде ділитися своїм спортивним досвідом. Ви знаєте, в першу чергу ж психологія.
Психологія, напевно.
Так, спорт – це в першу чергу психологія. Тут треба правильно підійти, правильно підготуватись психоемоційно до змагань. До речі, і ці змагання якби і несуть одна з Ключових ролей, мети, да, є це розвантаження дітей, психоемоційна їхня підтримка в умовах війни.
Сьогодні дуже важливо.
Це дуже важливо. От і він та й буде ділитися своїм досвідом. Та я думаю, що Сергій добре і орієнтується і в волейболі, і в футзалі, тому що і в орієнтуванні, так.
В орієнтуванні, є орієнтування.
Тому це спортивна людина, і він своїм досвідом допоможе.
Олександр Григорович, от цей такий масштабний проєкт, як ви сказали, що дуже багато команд зареєструвалось, навіть не очікували, так? 8 тисяч планували в Україні. І на сьогоднішній день вже скільки у нас є?
Уже на сьогоднішній день 15 тисяч 282 команди.
15 тисяч 282 команди.
Да. От, це тільки команди, а в середньому команді буде від 8 до 10 учасників.
Це тільки команди, так.
Це дуже масово буде охоплена вся Україна і всі загальноосвітні.
Колись такий був масовий теж турнір футбольний, як «Шкіряний м'яч». Також він так відбувався приблизно в таких етапах. Але, на жаль, потім він відійшов, якось немає сьогодні таких змагань у нас. Чи можемо ми говорити про те, що на сьогодні саме наші діти от скучили за такою масовістю, за такими от саме змаганнями?
Я думаю, так, тому що оці обмеження тривогами, обмеження тим, що психоемоційний стан дитини, тільки навчання і суто убезпечення.
Спочатку ковід теж
Да, да. Ковід виводив. А зараз, якщо ми виведемо діток не тільки на ці змагання, я думаю, в цьому році це буде як пробний етап таких змагань, початок.
початок, так.
І якщо на наступний рік ми додамо декілька видів ще, хоча б не на всеукраїнському, а якщо ми своє на області продовжимо і додамо 2-3 види, це буде дуже, да.
Можемо, так?
Да. Є такі ігрові елементи спорту, взяти той же самий теніс настільний, взяти або шахи, шахмати там, і інші види, які можна, ігрові більше, де залучати дітей, можна буде розвивати і тому відродити те, що було корисним в минулому.
Якісь інші види спорту. Щодо спортивного орієнтування. Зараз зима. Як буде взимку проходити цей етап в лютому місяці?
Я думаю, що цей етап буде перенесений туди на березень. От, орієнтування можна проводити в системі закритого приміщення, але це не так, воно суттєво впливає на азимути, на зорієнтування дітей на те чи інше напрямок. Але дійсно я вважаю, що саме користь амбасадора Сергія Куліша в цьому виді, я думав би, щоб йому порадити підтримати цей саме вид спорту, тому що орієнтування – це те саме, що влучно стріляти. От. І я думаю, що квітень-травень буде успішним для фіналістів у його проведенні. І в нас є лісові масиви, де це можна гарно навколо Черкас зробити.
Ну, може, якраз Сергій Куліш і стане, як то кажуть, двигуном того процесу, що, можливо, додасте ще і стрільбу в майбутньому.
Ну, це більше безпекова картина, але сьогодні вже багато закладів освіти націлені на те, щоб електронні тари мати в своїх загальноосвітніх школах, і приклади по Черкасах є, тому ми націлюємося, що цей вид також можна додати, і він буде просувати цей вид і напрямок.
Ну і хотілося б також поговорити про фінансову сторону цього. Наскільки сьогодні забезпечено фінансами, щоб не було ніяких зривів у нас, наприклад?
На сьогодні ми на обласному рівні прийняли зміни до програми «Фізична культура і спорт» через управління фізичної культури і спорту наше обласне, а також під'єднали разом вести і модерувати цю програму управління освіти і науки. І, відповідно, передбачили в статті на змагання обласного рівня, де фінальна частина буде проходити, та, відповідно, на участь у всеукраїнському виді спорту. Говорячи з керівниками районних військових адміністрацій, вони теж активно цю позицію підтримали і передбачили в своїх бюджетах, відповідно, кошти для проведення цих змагань.
А взагалі, як райони поставилися до цього? Як на місцях поставились до цього проєкту?
Дуже схвально, тому що це нове, а що нове, це відповідно активне. І тому підтримка з боку них дуже є активною, тому що саме сільські заклади, які хочуть долучитися, показати свою спритність, уміння змагатися, також активно долучаються.
Богдан, чи будеш їздити по районах також?
З великим задоволенням. Я завжди відвідую якісь дитячі змагання, куди мене запрошують, чи майстер-класи проводжу, і не тільки в черкаських школах, а й по районах. Для мене це дійсно цікаво, тому що діти – це наше майбутнє, а в цьому проєкті діти мають змогу спробувати. Тобто навіть той, хто ніколи ще не займався, умовно кажучи, футзалом і там не потрапляє в ДЮСШ до складу, де вже більш підготовлені, він за рахунок шкільних цих ліг може спробувати свої навички, покращити і потім перейти вже в команду ДЮСШ і, можливо, в майбутньому стати професійним футзалістом.
Ну, колись один із дитячих тренерів сказав, що не головне, щоб він став футболістом, наприклад. Головне, щоб він з вулиці прийшов займатися спортом.
Так, ну, без...
Да.
Ну що ж, будемо закінчувати нашу програму. На завершення, що б хотіли сказати от саме про цей проєкт, що кожен з вас особисто хоче винести із цього. Це досвід, чи це якесь самоствердження, чи це просто як один із проєктів, який нам вдалося реалізувати.
Я думаю, для тих команд, що зареєструються, це є певний досвід в згуртованості, в командній роботі. Можливо, ці види спорту, які не були в цьому загальноосвітньому закладі, стануть командною роботою у відкритті нових секцій саме по тому виду спорту, якому вони змагалися.
Богдан, ти?
Побажаю учасникам проявити себе, бути командою, тому що представлені командні види спорту і перемоги на всеукраїнському рівні. І можливо, що навіть, от як сказав Олександр Григорович, не тільки секції будуть відкриватися, а можливо будуть зміни і в шкільну програму, і в нас з'являться у шкільній програмі нові види спорту.
Ну що ж, дякую вам і нагадую, що це були у нас гості студії Олександр Шамрай, заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації, і амбасадор проєкту «Всеукраїнська шкільна ліга пліч-о-пліч» Богдан Кулинич. Дякую вам, шановні телеглядачі, що дивилися нас. Гарного вам дня, гарного вам вечора. До побачення.